Сталося це за царювання Амарфала, царя Синеара, Еріоха, царя Елласара, Годологомора, царя Елама і Таргіла, царя народів, які розпочали війну з Варом, царем Содома, і з Варсою, царем Гомори, і Сенааром, царем Адми, і Сувовором, царем Севоїму, і царем Бали, це Сигор. Усі вони змовилися в Солянській долині, це Соляне море. Дванадцять років вони служили Ходологоморові, а на тринадцятий рік повстали. Та на чотирнадцятий рік прийшов Холодогомор, і царі, які з ним, вибили велетнів, котрі в Астарот Карнаїні, і сильні народи разом з ними, і омейців, які в місті Саві, і хорейців, що в горах Сеїр, аж до модринового дерева Фарана, що у пустелі. І, повернувшись, рушили до джерела суду, це Кадис, і вигубили всіх володарів Амалика та аморейців, які проживали в Асасан Тамарі. Та виступив цар Содома і цар Гомори, а також цар Адми, цар Севоїма і цар Бали, це Сигор, і вони вишукувалися до бою з ними в Соляній долині. Проти Холодогомора, царя Елама, Таргала, царя народів, Амарфала, царя Синеара, і Еріоха, царя Елласара. Чотири царі проти п'ятьох. А Соляна долина – це джерела родовища смоли. Цар Содома і цар Гомори втекли і попадали туди. Хто ж залишився, втік в гірську місцевість. А ті захопили всіх содомських і гоморських коней, усю їхню поживу та забралися геть. Захопили також і Лота, сина Аврамового брата, бо він жив у Содомі його майно, та й відійшли. Та хтось із тих, які врятувалися, прийшов і сповістив про це Аврамові, чужинцеві, котрий проживав біля дуба аморейця Мамвре, брата Есхола і брата Авнана, які були союзниками Аврама. Почувши, що взяли в полон Лота, його брата, Аврам перерахував усіх своїх, які народилися в його домі, триста вісімнадцять, і кинувся в погоню за ними до Дана. Напав на них уночі, він та його слуги, побив їх і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч від Дамаска. Тож він повернув кожного содомського коня, повернув Лота свого брата, його маєток, жінок та інших людей.
Після того, як Аврам повернув з битви з Холодогомором і царями, які з ним, то цар Содома вийшов йому назустріч до долини Сави, це царська долина. І Мелхіседек, цар Салима, виніс хліб і вино. І він був священиком Всевишнього Бога. Тож поблагословив Аврама і сказав: Благословений Аврам Всевишнім Богом, який створив небо і землю. І благословений Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів тобі в руки. І Аврам дав йому десятину з усього. А цар Содомський сказав Аврамові: Передай мені чоловіків, а коней візьми собі. Та Аврам сказав Содомському цареві: Я простягну руку свою до Бога Всевишнього, який створив небо і землю. Від шнурка до ремінця взуття не візьму з усього твого, щоб не сказав ти: я збагатив Аврама. Лише те, що спожили юнаки, і частку людей, які ходили зі мною, Есхол, Авнан і Мамвре, хай вони візьмуть свою частку.